А як же, проходьте. Планували поїхати на місяць-два, а тут уже ось другий рік знаходимося.
Ну все, не хвилюйтесь, не переживайте.
Хоч надія була, а зараз уже все.
Не переживайте. Нічого, все буде порядок.
Попало в будинок, так що нікуди нам вертатися зовсім.
У него даже
Тут і взуття, тут потихеньку. Тут одна кімнатка. Дякувати Богу, що живі і ми виїхали. Дуже піддержує і допомагає. Вона така умничка, розумничка. Дякувати їй, дякувати, я ж кажу. Люди дуже добрі, дуже добрі і я ж кажу, немає просто, немає слів.
Я не можу сказати, що це дуже важка робота, тому що допомагаєш таким людям, допомагаєш дуже з великим задоволенням. Розумієш, що потрібно їм.
А он только нюхает нас. Пока что нет, но все может так. Видите, кусаться просто. Просто кусаться.
Там десь бабахнуло він, бабушка, не бійся. Тут машина загула, а він, бабушка, що це, поки на руки не взяла, не показала. А так от даже як другий раз от гром гримить, і вітер, от теж боїться. Боїться, бігом в веранду заскакує, бабушка, вікна не повилітають, бо він це сам бачив. Цей будинок дуже напоминає мамин будинок. І розположення, і все так. Сама я родом з села, роботи ніякої не боюся. Там так, щоб от тримати щось, ні, вони просто, бачите, ось потихеньку вони розрушаються. Такого домогосподарства ми не держимо. Єдине, що це город. Це ми тут кабачки, салат, часник, цибуля, клубнички посадила вже в цьому році. Це ось кущики смородини теж посадила. Дитячий одяг отримували. Ми тоді їздили, і Оксаночка нам в Зінькові і відвезла куди треба, і привезла на зупинку, ми отримували. Все підійшло.